Ось ця сосна все-таки загинається. Сказали, що з неї точно толку не буде, нічого їй не зробиш. Будемо її замінювати, але будемо замінювати не такою самою. Можливо, це буде трохи дивно. Запропонували нам посадити замість неї а, просто кримську сосну, це пінус нігра, здається, сосна чорна. Ну, вона буде досить відрізнятися від цієї, але в принципі по розміру вона, напевно, що буде така сама. Потрібно буде її, правда, дещо а, стримувати. Мені здається, що ця росте повільніше. Приїжджали сьогодні садівники, покосили і випадково помітили, що сосни нема. Викопали вони вже цю сосну. Я так розумію, що скоро мають привезти нову, але коли, що нічого не говорили. Неочікувано було.